Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, якою він бачить вашу спільну історію через рік. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і загадуй свого партнера. Не загадуй свого колишнього, загадуй того чоловіка, з яким у тебе зараз хороші стосунки. Якщо такого немає, значить візуалізуємо того, хто от-от на підході. Так, що відбувається на даний момент у ваших стосунках? Чоловік вийшов, да, сам по собі імператор. Чоловік, який готовий брати відповідальність за ваше спільне життя, за тебе, на себе, да, готовий вкладатися у стосунках. За картою Туз Пентаклів він або реально матеріально вкладається у стосунки і готовий давати тобі все більше і більше, або чоловік, який роздивляється ваші стосунки як прекрасний шанс для того, щоб можна було створити сім'ю, або хоча б стабільні тривалі стосунки, в яких йому максимально комфортно. Зараз цей чоловік, а, він вважає, що він голова, голова усього цього. Да? Він людина, яка приймає рішення, і ці рішення для нього мають бути дуже і дуже серйозними. Він не буде на тебе щось скидати. Да? Він вважає, що йому так комфортно, значить я поступаю так. За картою помірність ваші стосунки можуть бути такі повні взаємопорозуміння. Ви спілкуєтесь, і ти бачиш, ну це моя людина і все. Да? Мені з ним настільки класно, настільки комфортно, навіть якщо на даний момент у вас вже присутній секс, він абсолютно не головний. І надалі він для нього, секс якби для кожної людини, да? Він це як важлива складова стосунків, але це не головне. Головне, як він почувається у цих стосунках і як ти почуваєшся у цих стосунках. Хочеться максимального комфорту і порозуміння. І, власне, чоловік старається максимально це зробити. Твої плани на жінку, яка дивиться цей розклад. Ну, хто хоче одружитися, то про одруження тут мова йде, да? Він планує одружитись, він планує вкладатися надалі у ваші стосунки, він планує кайфувати, як мінімум кайфувати від ваших стосунків. Причому максимально серйозний, максимально розсудливий чоловік розуміє, що ну, мені комфортно, їй комфортно, чого відтягувати. За вісімкою пентаклів, скоріше за все, це не так швидко буде, тим не менше він планує одружитися або за картою суд буде максимально, знаєте, як стосунки максимально прозорі. Говорю те, що думаю, і е, виконую усе те, що обіцяю. Ну, <laughs> розклад на даний момент такий дуже Дуже-дуже класний і оптимістичний. І за картою Сонця це можуть бути подорожі, це можуть бути поїздки в теплі країни, в теплі місця, ну, гірська місцевість також в тому числі. Да? Навіть якщо це е, горнолижні курорти, все одно це те місце, де, де вам класно, там, де світить сонечко, і ви насолоджуєтеся життям, насолоджуєтеся вашими поїздками. За картою Сонця це загалом і про любов в тому числі, да? Коли двоє людей разом, і вони насолоджуються один одним. Якими ти бачиш ваші стосунки через рік? Через рік чоловік буде ще більше тобою захоплюватись, більше, ніж на даний момент. Він буде тебе старатись максимально добиватися. Да? І двадцять перший старший аркан світ – це той випадок, коли вони доходять до логічного фіналу в плані того, що він планує тебе добитися. Оскільки ця карта лежить в позитивних картах, то чоловік зрозумів, це моє. Хочете, називайте це кармою, хочете, називайте це долею, як хочете, так і називайте. Але чоловік вважає, що тебе йому послали вищі сили, і він це приймає для себе. Йому з тобою дуже і дуже комфортно, йому дуже і дуже кайфово. І за дев'яткою кубків хай так продовжується завжди. Можуть бути моменти, коли ви виясняєте стосунки, да? Коли чоловік, можливо, навіть порушує твої особисті кордони для того, щоб тебе добитися. Він визначився, йому вже не треба ні про що думати, він вже точно знає, це моя жінка, і ця жінка буде поруч зі мною. Потрібно для цього одружитись, я одружусь. Потрібно з нею жити разом, буду жити разом. Да? Але він хоче тебе радувати, він хоче тебе добиватися, і він хоче зробити все можливе для того, щоб ви знаходились поруч і кайфували від стосунків обоє. Хай так і буде. Я вам щиро дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Щиро бажаю вам кохання, пристрасті і бути поруч з таким чоловіком, який може зробити для тебе все можливе, аби тільки ти була щаслива. Якщо хочеш замовити особистий розклад, пиши мені, будь ласка, в Телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.